Всім вітання! Сьогоднішнє відео буде на таку цікаву тему, як який лікувальний корм краще обрати для вашого улюбленця при тій чи іншій хворобі. Так от, було у мене відео стосовно того, що наразі Royal неякісний, Purina ніколи не було якісною і так далі тому подібне. І дуже гарні люди сказали, що я продажний лікар, що я нічого не знаю і взагалі, що це таке і де така інформація була знайдена. Ми опустимо момент того, чому вони погані, бо ми вже це обговорили. А я вам пораджу, які ж є на ринку України альтернативи. Причому альтернативи набагато кращі. На даний момент ще додатково до Пурін, Роялів і тому подібних кормів є шість, п'ять кормів, які ми використовуємо на постійній основі в нашій клініці і які ми радимо власникам улюбленців при тих проблемах, з якими звертаються вони до нас. Почнемо, напевно, ми з Специфіка. Це професійна лікувальна лінійка, так, також у них є ще і звичайні корма. Вони розроблені виключно для продажі в ветеринарних клініках, так як позиція цієї фірми в тому, що тільки ветеринарний лікар може нормально призначити харчування, будь то лікувальне чи звичайна фізіологія. Далі по списку буде йти у нас зразу три корма. Виділити із них якогось лідера я не можу. Це буде по черзі Exclusion, потім це Farmina і третій корм це Monge. Всі вони виробляються в Італії, дуже класні складові. У всіх трьох цих марок є також як фізіологія, так і звичайні корма. Краще за все їдять, напевно, Фарміну. І в більшості випадків, якщо у вас там тваринка хворіє, вона дуже вередлива, то в першу чергу ми радимо Фарміну, аби знизити ризик того, що тварина і без того хворіє, і ще буде сидіти, сидіти голодною і може погіршити свій стан самотужки. Тому із цих трьох по якості я не буду нікого виділяти, всі три корми дуже класні. А по смаковим, напевно, перше місце це буде а, Фарміна, друге місце це Exclusion та Monge, ось вони розділяють. І на останньому місці це таке із доступної ветеринарної лінійки, це Брідке. Про нього багато хто знає, бо там є і Брід Преміум, який неякісний взагалі, є Брідке і Брід Фреш. Так от Брідке в цілому корм не поганий. Лікувальна лінійка слабша за минулі чотири, але в цілому також деяким воно допомагає, і великий плюс, що його майже усюди можна придбати, що не скажуть про той самий, там, наприклад, специфік, який ви купите тільки в клініці, і то далеко не в кожній.
Тому обирати виключно вам, альтернатива завжди є. Перед тим, як звинувачувати лікарів, що вони нічого не знають і нічого краще Ройала не існує, спочатку самі почитайте в інтернеті, подивіться, що ви не праві, а потім вже е, стукайтесь в клініку і кажіть, наскільки я поганий. А, обирайте завжди якісне. Ось, і хай ваші тваринки будуть здоровими. Всім гарного дня!